Вітаю вас, друзі! Сьогодні буду вас трошки дивувати. Є така доволі поширена думка, що Торонто – це дуже дороге місто, що тут дуже дорого доведеться платити за оренду, і все, що ви заробляєте, піде на оренду, на продукти і так далі, і тому подібне. А справді, якщо брати таку чисто суб'єктивну оцінку, то Торонто, Ванкувер – це два найдорожчі міста Канади. Ну, не тільки суб'єктивно, але це, в принципі, об'єктивна оцінка. Але що буде, якщо порівняти вартість життя в Торонто з вартістю життя в інших європейських столицях, в інших містах світу? І такий рейтинг є, його щорічно проводить компанія Mercer. А посилання на цей рейтинг я викладу в цьому відео. Це всесвітній рейтинг вартості життя, який вони регулярно проводять, і там вони оцінюють 226 міст з точки зору, наскільки дорого там жити, скільки люди витрачають на оренду, яка там інфляція, які там є зарплати і так далі, і тому подібне. І формують цей рейтинг. І в цьому рейтингу дуже-дуже-дуже дороге Торонто. Як ви думаєте, на якому місці воно там опинилося? Ніколи не здогадаєтесь. 92-ге. Причому воно поліпшило за останній рік цю позицію на дві позиції. Тобто з 90-го переїхало на 92-ге. Тобто стало дешевше жити в Торонто за останній рік. І це, ну, мене справді здивувало цей рейтинг. Таке цікаво було подивитися, які ж справді дуже дорогі міста у світі є. І там виявилося без зайвих сюрпризів. В першій десятці є міста з Швейцарії, є Лондон, є Нью-Йорк, є міста у Каліфорнії, в Сполучених Штатах, є Багами. В принципі, є набагато дорожчі міста для життя, ніж Торонто. І якщо навіть брати європейські різні столиці, там Прага, Будапешт там і так далі, то вони дорожчі, ніж Торонто, виявляється. Цікаво, що Лісабон знаходиться на 100-му місці, а Ванкувер на 101-му. <laughs> Тобто всім відомо, що така дешева Португалія, але справді, якщо жити в Лісабоні, то ви будете більше витрачати, ніж в Ванкувері. А для справки, Оттава на 126-му місці. Тобто 92-ге Торонто, 101-м як він, Ванкувер і Оттава на 126-му.
Ось така доволі цікава статистика, можна подивитися, де ви думаєте найдешевше жити, а найдешевше жити люди в Найджерії, в Нігерії. Тому <laughs> можна поїхати в Нігерію і тратити там копійки на життя. Але не думаю, що нікому це не сподобається. Тому справді є кореляція між вартістю життя і якостю життя. Тобто, чим дорожче місто, тим якісніше в ньому зазвичай життя. Ну, таке не 100% співпадіння. А й дуже цікаво знайти такі розбіжності. І ця розбіжність така мені кинулась в очі доволі суттєва, це монреаль. Монреаль знаходиться в рейтингу вартості життя десь на 130-му, 140-му місці. Але за якостю життя вони знаходяться на 20-му місці у всьому світі. Тобто велике сучасне місто, яке дозволяє комфортно жити і дешево жити. А я завжди казав, що Квебек, провінція дуже недооцінена, монреаль як місто. Тому, якщо ви обираєте зараз, де вам дешево жити в Канаді, зверніть увагу на Квебек, на монреаль. Тому що монреаль сучасне класне місто, там багато роботи, там дешеві ціни на оренду, на все фактично. І дуже якісне життя, <laughs> якщо порівнювати з іншими містами у світі. Так що ось така дуже цікава статистика. Я би вам радив подивитися той рейтинг. Посилання буде в описі під цим відео. І знайти для себе ваше місто, де ви зараз живете, можливо, десь в Європі, можливо, десь по світу, і подивитися, на якому місці воно тому рейтингу. І чи співпадає це з вашою внутрішньою персональною оцінкою, тому що я <laughs> майже на 100% впевнений, що не буде співпадати. Взагалі-то люди дуже часто свою суб'єктивну оцінку вони вважають її за єдиною правильною і зовсім <laughs> не піддають критики то, що справді відбувається у світі. Тому що доля емігранту, в принципі, це виживання в будь-якій країні, в якій ви тільки приїхали. Треба вчити мову, треба шукати роботу, треба ставати на ноги, і це нелегко. І перші 2-3 роки люди виживають, тому що це об'єктивна реальність. Але потім, коли життя налагоджується, ви живете, якщо взяти Торонто, наприклад, у великому класному місті, доволі безпечному, якщо його порівнювати з іншими містами світу і Північної Америки, в якому нормально можна заробляти, в якому нормальна якість життя, і дітям тут дуже добре. Ну, ото і все. Тобто всі суб'єктивні оцінки, вони дуже суб'єктивні справді. Тому я завжди закликав включати критичне мислення і оцінювати ваше ваше становище не тільки з вашого такого персонального карману, але й з урахуванням інших факторів. Тому ось така картина маслом. 92 місто у Торонто, 101 у Ванкувера, найдорожчого, і 126 в Оттаві. На жаль, немає в рейтингу Едмонтона, Калгарі, було б цікаво подивитися, але я думаю, що там ще дешевше жити, ніж у Ванкувері і Торонто. Десь, я думаю, десь у 200 сотні вони були б, якщо б вони їх були в цьому рейтингу. Так що вивчайте рейтинг і напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Сподіваюся, що вам відео сподобалось. Пока-пока.